Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу переглядати фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, який відбувався десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Стамбул, фінал Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Манчестер Сіті Інтернаціонале один нуль. Манчестер Сіті перемагає. Родрі на шістдесят восьмій хвилині матчу забиває переможний м'яч. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей фінальний матч. І давайте все розпочнемо, ми, друзі, обговорювати по порядку. Ну, давайте, друзі, розпочнемо з такої, знаєте, коротенької історії, да? Як взагалі-то команди дійшли до фіналу, да, яких взагалі-то суперників вони пройшли. Ну, давайте, друзі, відповідно, все йде і розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми з номінальних господарів, з Манчестер Сіті. Ну і давайте взагалі-то розпочнемо, як команда пройшла груповий етап. Сіті доволі таки спокійно пройшов групу, групу G, де була Дортмундська Борусія, Севілья та данський Копенгаген. Сіті посідає першу позицію із чотирнадцятьма, ну, чотирнадцять балів команда Сіті набрала, із чотирнадцятьма балами команда Хосепа Гвардіоли пройшла в одну восьму фіналу, де потім вдасться пройти німецький ер бе Лейпциг. Спочатку на Red Bull Арені команди розписали бойову нічию, а потім на Etihad Stadium Сіті перемагає Лейпциг з рахунком сім нуль. Потім у чвертьфіналі Сіті пройде Баварію. У першому матчі вдасться на Etihad Stadium Сіті обіграти свого суперника з рахунком три нуль. Відповідно. О, ну а далі на Альянс Арені команди розпишуть бойову нічию один один і по сумі чотири один далі пройде Сіті. Ну а потім у півфіналі вдасться пройти мадридський Реал. На Сантьяго Бернабеу команди розписали бойову нічию один один, а потім Сіті на Етіхаді переміг з рахунком чотири нуль і дійшов до фіналу. Якщо казати про Інтер, то міланський гранд у своїй групі є, перепрошую, група С, група С така була, група Вікторія Пльзень, Барселона, Баварія, Інтер. Ось така була група. Баварія була першою, Вікторія Пльзень четвертою, а Інтер з Барселоною билися. Хто ж займе другу позицію? І саме Інтер цю боротьбу виграв. Другу позицію Інтер посідає, Барселона була третьою. Вдалося Інтер тоді Барселону обіграти у себе вдома з рахунком один нуль, а на Камп Ноу Інтер, хоча й програвала команда Сімоне Інзагі, вдалося зробити камбек та зіграти в бойову нічию три три. Потім в одній восьмій, в одній восьмій фіналу Інтер проходить свого суперника. Вдається зіграти з Порту в бойову нічию нуль нуль. Ось, ну, а в себе вдома Інтер обіграв свого суперника з рахунком один нуль і На морально-волевих, але Інтернаціонале проходить далі. Хоча знов таки, ці матчі, ці матчі, вони були дуже важкими для Інтера. Якраз то у першому матчі Інтер де й обіграв, е, відповідно, Порту, а потім у матчі відповіді вже команди розписали бойову нічию, хоча Інтеру десь і пощастило. І справді, тому що неймовірно тиснув Порту. Але в кінці кінців саме Інтернаціонале йде далі. Потім був чвертьфінальний матч, е, відповідно, і він був проти Лісабонської Бенфіки. Ще з однією португальською командою зустрівся Інтернаціонале. Вдалося у першому матчі перемогти на виїзді з рахунком два нуль. А у Мілані була перестрілка три три. По сумі п'ять три Інтер пройшов до півфіналу, де зустрівся з Міланом. Міланське дербі, Інтер виграє нуль два номінально на виїзді, один нуль номінально вдома. І по сумі три нуль Інтер йде до фіналу Ліги Чемпіонів. А тепер давайте про матч. три два чотири один. Стартова розстановка Сіті, Едерсон у воротах, Рубін Діаш, Натан Аке, Мануель Аканджі. Трійка захисників: Джон Стоунс, Родрі, центральні опорні півзахисники. Кевін Де Брюйне, Ілкай Гюндоган, центральні атакувальні півзахисники. Бернардо Сільва, Джек Гріліш по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Хосеп Гвардіола, головний тренер команди. Інтер три п'ять два, стартова розстановка в Інтер, Андре Онана у воротах, Ачербі, Матео Дарміан, Бастоні. Трійка захисників. Брозович, Ніколу Барелла, Хакан Чалханоглу. Трійка півзахисників. Дензел Дюмфріс, Федеріко Дімарко, латералі, Лаутаро Мартінес, Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка Інтернаціоналя. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Е, ну що ж, рівний футбол у Сіті був непоганий шанс на, на перших хвилинах. Справді, коли Бернардо Сільва десь так на хвилині так шостій зайшов уже на майданчик Бернардо. Бернардо наносить удар і не влучає Бернардо Сільва. Підкручував м'яч Бернардо в дальній кут, але трішки Бернардо не докрутив. Буквально трішки влучив він повз ворота. Інтер виглядав доволі таки достойно. Моментів гольових, в принципі, не було, що не одних, що не у інших. І справді, у Сіті була перевага за володінням м'ячем, але перевага, в принципі, була та не така та й велика, і справді. Тобто Інтер виглядав доволі-доволі таки достойно. Загалом такий спокійний матч. Да, в обох команд були перспективні атаки, але, в принципі, такий, знаєте, обережний, такий, знаєте, і справді, обережний, обережний такий перший тайм. Обидві команди не ризикували, тому що помилки цього матча, скажімо так, вага цього матчу була просто неймовірна. Був шанс, коли Кевін Де Брюйне вивів Холланда на ударну позицію, Ерлінг пробив прямо в руки Андре Онані.
Ну, не прям в руки, там Андре Онана рятував Інтернаціоналі. Потім була, друзі, травма у Кевін Де Брюйне, була вимушена заміна у Сіті, Філ Фоден поміняв Кевін Де Брюйне. Відповідно, вийшов Філ Фоден, поміняв він Кевіна Де Брюйне. Заміна була, відповідно, по позиції. По позиції була заміна. Ну, не прям по позиції, ну, Філ Фоден став грати як, відповідно, десятку. Ось, вийшов він на тридцять шостій хвилині матчу, ну і, в принципі, перший тайм завершується нічию нуль нуль. І куди цікавіше все розверталось вже, друзі, у другому та таймі. Куди цікавіше все в другому таймі розверталося. Гонзенс, Біланова, Гена Мхітарян, далі Дамброзіо, Роман Лукаку вийдуть в Інтера на другий тайм. Ну, Сіті буде ще заміна, коли Кайл Вокер вийде. Інтер, ну також, в принципі, команди так спокійно розпочали. Сіті трішки більше володів м'ячем. Але момент був найкращий в Інтернаціоналі. п'ятдесят восьма хвилина матчу. Сіті володіє м'ячем. Манчестер Сіті. Здавалося, що нічого біди взагалі не передвіщає. Але так тільки здавалося. Відбірочі Бернардо Сільва назад, Мануель Аканджі та Едерсон. Е, незрозуміло один одного. Лаутаро Мартінес! Лаутаро! Виходить один на один! Під гострим кутом був Лаутаро! Він б'є і не забиває. Лаутаро Мартінес! Лаутаро Мартінес! Аргентинець скористався ситуацією, вийшов один на один, але він був під гострим кутом і Едерсон дуже здорово, дуже здорово перекрив е, ближній кут і не дав Лаутаро Мартінесу забити. Лаутаро Мартінес мав гольову нагоду і справді. Міг Лаутаро віддати передачу на Ромелу Лукаку, який дуже здорово себе пропонував, але Лаутаро Мартінес цього не зробив і вирішив Лаутаро все-таки сам. Все-таки сам вирішив пробивати Лаутаро Мартінес. Супер шанс був в Інтернаціоналі для того, щоб вийти уперед. У Сіті також був непевний момент, коли Рубен Діаш пробивав головою, але не влучив по воротах. Непевно, там штрафний розіграли футболіст Сіті. Ну і ось такий матч, де моментів, в принципі, не надто та й багато і справді. Все може вирі... Все може вирішити будь-який гол, будь-яка помилка та будь-яка атака. І ось на шістдесят восьмій хвилині матчу Сіті атакує Філ Фоден. Філ Фоден підключає Мануеля Аканджі, швейцарець. Дуже здорово протягує м'яч. Віддає передачу на Бернардо Сільву. Бернардо вривається вже на майданчик. Буде простріл! Відбивається футболіст Інтернаціоналі. Але м'яч відлітає до Родрі. Родрі б'є! Гол! Гол!
Родрі! Родрі! На шістдесят восьмій хвилині матчу виводить Сіті уперед. Відлітає м'яч! Дуже здорово на іспанця, як хліб з маслом. Позиція для Родрі. Родрі б'є, Родрі влучає. Родрі б'є точно, точно в кут б'є Родрі. один нуль Сіті! шістдесят восьма хвилина матчу. Номінальні господарі попереду. Вдається забити гол Сіті. Забити вдається гол в рівній грі. І навіть в інтернаціоналі було більше та шансів непоганих. Але ось інтернаціоналі. Наступна ж атака після пропущеного голу. Міланський гранд йде відігруватися. І справді непоганий був шанс в інтернаціоналі. Іде подача від Дамброзіо. Відбиваються футболісти Сіті. Але потім, якщо не помиляюсь, друзі, я можу, звичайно, що помилятися, але якщо я не помиляюся, то далі вдається проштовхнути м'яч комусь із футболістів Інтера. Вдається там м'яч Біланові, якщо не помиляюсь, проштовхнути. В будь-якому випадку м'яч доходить до Федеріко Ді Марко. Федеріко Ді Марко б'є головою. Федеріко Ді Марко, поперечка, добивання! І м'яч влучає в Ромелу Лукаку. Який же прикрий епізод, та й справді для Інтера. Супер шанс був у Федеріко Ді Марко. Федеріко Ді Марко пробивав в упор. Здавалось би, Федеріко Ді Марко. Але м'яч влучає в Ромелу Лукаку. Ну, спочатку був удар в поперечку, добивання і просто, ну, просто щастить Сіті. І справді у тому та епізоді. Інтер тиснув, міланський гранд намагався рахунок зрівняти. Ще був один момент, коли Ромелу Лукаку розкачав один в один футболіста Сіті, але пробив прямо в руки, прямо в руки Едерсона Мораеса. У Сіті був свій же момент, коли Філ Фоден увійшов дуже легко і справді в штрафний майданчик, там Ерлінг Голланд за Чербі, якась там греко-римська боротьба була між цими футболістами, м'яч в кінці кінців. Вільний коридор з'являється у Філа, Філ вривається, б'є по воротах та Андре Онана забирає м'яч до своїх рук. І справді, якась там греко-римська боротьба була між Голландом та Чербі, і таким чином м'яч, відповідно, коридор вільний, відповідно, з'являється, відповідно, у Філа Фодена. Інтер тиснув, намагався міланський гранд рахунок у матчі зрівняти, але манчестерський гранд відбивався, відбивався, відбивався Сіті. Дуже важко було підопічним Хосепа Гвардіола. Найважчі матчі, вважаю. Найважчі. Саме Інтернаціонале, не Баварія, не Мадридський Реал, а саме Інтернаціонале, саме Інтернаціонале був важким суперником для Сіті у цій кампанії у Лізі Чемпіонів. Інтер переважав Сіті.
За моментами. вісімдесят восьма хвилина матчу. Інтернаціонале. Міланський гранд іде ва-банк для того, щоб рятувати матч. Беланова відкидає м'яч на, якщо не помиляюсь, на Брозовича. Брозович подає. Гонзенс виграє боротьбу. Бернардо Сільви. Скидка. Удар! І не забиває Ромелу Лукаку. Не забиває Ромелу Лукаку. Ось це так шанс був у Інтера, щоб рахунок у матчі зрівняти. В упор пробиває бельгієць, але Едерсон Мораес рятує свою команду. Пробив прямо по центру Ромелу Лукаку. І тому Едерсон не врятував, хоча і справді це був дуже важкий момент для воротаря. І справді, Інтер неймовірно тиснув, неймовірно міланський гранд тиснув на останніх хвилинах. Намагалася команда відігратися і справді. І ось шанс Ромелу Лукаку, золотий шанс, коли Ромелу Лукаку пробивав в упор з близької відстані. Ніхто Ромелу не заважав, це був гольовий шанс, Інтер його не реалізував. Нам вдалося реалізувати Інтеру свій шанс. Інтер був неймовірно близьким до забитого м'яча. Неймовірно команда була близька для того, щоб забити, забити рятівний м'яч, який би врятував Інтернаціонале. дев'яносто плюс третя хвилина матчу. Федерико Ді Марко подає штрафний, ідеальна подача. Футболісти відбувається. Нікола Барелла б'є підбор італієць. Не влучає Нікола Барелла. Нікола Барелла пробиває з розворота, але м'яч не залітає в сітку воріт. І ось вона. дев'яносто плюс шоста хвилина матчу. В Інтера останній кутовий, останній. Андре Онана. Йде у штрафний майданчик. Подача. Удар головою! Рятує Едерсон! Добивання! Немає добивання і все, фінальний свисток Сіті! Сіті виграє Лігу Чемпіонів! Виграє Сіті Лігу Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Манчестер Сіті уперше в своїй історії виграє титул Ліги Чемпіонів у дві тисячі двадцять третьому році. Фантастика! І ось вони ці емоції! І ось вони ці емоції! Футболістів Сіті. Вони виграли Лігу Чемпіонів. І вони були у тому сезоні ну просто неймовірними. І справді. Друзі, якщо подивитися статистику до матчу, то бачите, Інтер переграв Сіті. Да, володіння м'ячем було в, в Сіті більше, ніж у Інтера, але невеличка перевага за володінням. Друзі, ну п'ятдесят шість на сорок чотири. Да, перевага є, але невелика. Ось по ударах по воротах у Інтера була двократна перевага, друзі, двократна. чотирнадцять сім і шість чотири за ударами в площину воріт. І плюс ще з кутовими В Інтера було перевага чотири та два. Ну і ось, друзі, статистика гольових шансів. два чотири, чотири гольові нагоди було в Інтера і чотири гольові нагоди команда Сімоне Інзагі не реалізувала. У Сіті було дві гольові нагоди. Дві гольові нагоди Сіті не реалізував. Але в Інтера їх було вдвічі та більше. п'ятсот дванадцять передач у Сіті, чотириста сорок три передачі були точними, вісімдесят шість відсотків точність передач у Сіті, триста дев'яносто чотири передачі в Інтера, триста двадцять п'ять пасів були точними, один один по офсайдах, із семи ударів у Сіті, чотири удари в площину, три удари повз ворота. В Інтері з чотирнадцяти ударів, шість ударів в площину, сім повз ворота, одне влучання в поперечку Федеріко Дімарко і один удар заблокований був. По успішних відборах краще був трішки Сіті, вісім успішних відборів у Сіті, шістдесят шість відсотків успішності, в Інтері їх було дев'ять та п'ятдесят два відсотки успішності, п'ять три по сейвам, вісімнадцять дев'ять по винісі м'яча, десять дев'ять за перехопленнями, ну, одинадцять порушень правил у Сіті, дві жовті картки, сімнадцять в Інтера, три жовті картки. Друзі, ну найкраще футболіста матчу я би тоді би обрав би Родрі. Саме Родрі! Саме Родрі! Своїм голом приніс Сіті титул Ліги Чемпіонів. Друзі, якщо брати підсумок того матчу, якщо підводити, знаєте, такий підсумок, то да, Інтер заслуговував, щоб перемогти Сіті. Інтер єдина команда у, тій, у тому розіграші Ліги Чемпіонів, яка переграла Сіті. Інтер Сіті переграв, в Інтера було більше моментів, і справді. Команда Сімоне Інзагі була ближчою до перемоги, ніж Сіті. Але Сіті, Сіті перемагає. Сіті, який пройшов Мадридський Реал, Сіті, який по ділу пройшов Мюнхенську Баварію, і Сіті був просто неймовірний у тому сезоні. І тому Сіті, напевно, все-таки те переміг де і по ділу, тому що Сіті справді заслужив. Сіті у тому сезоні ну просто заслужила команда Хосепа Гвардіоли. Своїм старанням, своїм терпінням Сіті заслужив титул Ліги Чемпіонів УЄФА сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Браво Інтернаціонале! Неймовірний сезон для Сімоне Інзагі та для його компанії. Браво Інтеру. Браво Сіті. Браво Сіті та Інтер Мілану. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, ви там бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.